У Луцьку на роботу шукають головного інженера. Заробітна плата чотирнадцять тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків – організація роботи технічної служби, забезпечення ефективності роботи технічної служби, скорочення матеріальних, фінансових і трудових витрат під час виконання ремонтних робіт, забезпечувати своєчасну та якісну підготовку виробництва, технічну експлуатацію, ремонт і модернізацію устаткування. Досвід роботи обов'язковий. У селі Самари Ковельської громади потрібен водій автотранспортних засобів, заробітна плата чотирнадцять тисяч гривень. Потрібно виконувати роботу на автомобілях МАН, а також бути готовим до відряджень. У Нововолинську відкрита вакансія токаря-розточувальника. Заробітна плата чотирнадцять тисяч гривень. Серед основних завдань та обов'язків – координатне розточування отворів у пристосуваннях та без них з пересуванням по координатах та за допомогою індикаторів та мікрометричних плиток. У селі Федорівка Володимирського району на роботу потрібен зоотехнік. Заробітна плата чотирнадцять тисяч гривень. Працівник має контролювати процеси підготовки, посадки, вирощування птиці, формувати звіти в процесі вирощування, контролювати проведення експериментів та надавати підсумки по заключенню, контролювати параметри мікроклімату по пташках. В Облапах шукають менеджера-управителя з логістики, заробітна плата двадцять тисяч гривень. Серед основних завдань і обов'язків – оформлення документів, фактур на перевезення зерна за кордон, супровід водія до місця призначення, проектування наскрізних матеріальних потоків впродовж повного логістичного ланцюга. У селі Тойкут відкрита вакансія оператора автомобільних та напівавтоматичних ліній, верстатів та установок. Заробітна плата двадцять тисяч гривень. Працівник має вести процес оброблення деревини з пульта керування, забезпечувати безперебійну роботу автоматичної лінії, налагоджувати устаткування і механізми в процесі роботи. У Берестечку потрібен лікар-психіатр, заробітна плата тринадцять тисяч триста гривень. Серед основних завдань і обов'язків – застосування сучасних методик профілактики, діагностики, лікування, реабілітації хворих психіатричного профілю, надавати їм і швидку та невідкладну медичну допомогу, здійснювати нагляд за побічними реакціями і діями лікарських засобів, вести лікарську документацію. У Нововолинську шукають підсобного працівника, заробітна плата тринадцять тисяч триста гривень. Робота на процесах обвалювання тушок птиці, філетування, навішування, пакування, перепакування, калібрування.